Як плід чудесний Твого спасительного засіву, Господи, земля наша приносить Тобі всіх Твоїх святих, що просіяли в нашій землі. Їх молитвами збережи наш нарід і край наш, многомилостивий. Усі Господні святі нашого народу, моліть Бога за нас. Слава наша і похвала Ти єси, свята Ольго, бо через тебе ми від поганства почали звільнятись, і тепер молимося за людей, що їх до Бога привела єси. Радуйся, слуго Христовий, княже великий, святий Володимире, ти, пізнавши єдиного в Тройці Бога, нарід святим хрещенням повів до стіп Христа. Святі старостотерпці Борисе і Глібе, моліться за вашу вітчизну, голод і злобу відженіть, різні й усілякі чвари і розбрат, міжусобиці, ненависть і ворожнечу поборіть і викореніть їх із нашої землі, та від гріхів і беззаконь охороняйте нас. Світло Христової Євангелії проповідують преславна Лавра, святий Антоніє Печерський і всі наші монастирі і святині, які від тебе прийняли Господній початок. Молитвами твоїми утверджуй в народі правдиву віру в Бога. Величаємо тебе, святий Теодосіє Печерський, угодниче Божий, молитвами твоїми проси, щоб сини й дочки нашої церкви вели богоугодне й праведне життя. Заступниками будьте, святий священномучениче Йосафате та всі мученики перед Богом за нашу батьківщину, яку ви прославили мученицьким вінцем. Навчіть синів нашої церкви відважно віру Христову ісповідувати. Усі святі угодники Божі, мученики і священномученики, наша земля веселиться і небо радіє, величаючи подвиги наші. Ви – землі нашої утвердження, ви стовпи і краса нашої церкви. Живучи в невечірнім світлі Царства Божого, моліться за нас, за зцілення і відновлення тіл, а особливо спасення душ наших. Просіть благословення Боже на нашу батьківщину, щоб утвердилася в нас віра і правовір'я, мир і благочестя. Сонце правди Христос послав вас, як лучі, які просвічують нашу землю, угодники Божі, народу нашого світила, душу нашого народу молитвами вашими до Господа осіяйте.
Заступниця нашого краю, Пресвятая Богородице, радуйся ти, що Божим благоволінням вінчала батьківщину нашу від давніх літ і Всевишній посилає їй свою небесну благодать і милість. Нехай же не відійме Господь від нас, владичице, і нині милости своєї, поглянь на потреби наші і поможи своїм заступництвом перед Сином Твоїм. Пресвятая Богородице, покрове нашої землі, нехай Він помилує і спасе нас. Святий апостоле Андрею, святий Миколаю Чудотворче, святі Кириле й Методіє, молітеся за нас Христу Спасителю. Свята Ольго, святий Володимире, святі Борисе і Глібе, святі Антонія і Теодосія Печерські, святий Йосафате і всі мученики за віру Христову, молітеся за нас Богові, і нехай Він захороняє нас від зла, від усякого гріха, від наглої і несподіваної смерти, від закаменілости серця, від незгоди, ненависти і злої волі, від хвороби душі і тіла, від суєт цього світу, від усяких спокус гріховних. Дай нам, Боже, щоб молитвами святого апостола Андрея цвіло християнство чину в нашій батьківщині на радість і спасення наше, щоб молитвами святих Кирила й Методія ми завжди мали добре священство і духовне провідництво, яке відважно вело б нас до Христа та Його прощення, зцілення і спасіння. Щоб молитвами святого Миколая наш нарід жив у спокої, справедливості й любові. Молитвами святої Ольги наші родини росли у праведності. Молитвами святого Володимира провідники нашого народу були обдаровані страхом Божим, милосердям, щедрістю і справедливістю. Молитвами святих Бориса і Гліба братня любов і згода володіли в нашому народі. Молитвами святих Антонія й Теодосія Печерських жили ми в нашій землі у мирі й достатку та майно вічне завжди цінили вище від земного. Молитвами святого Йосафата й усіх мучеників ми правдивим каяттям і наверненням до Господа змивали наші гріхи та зрештою осягли й зберегли в нашому краї єдність Христової Церкви і віри. О Тройце Пресвята, прийми, що наша земля приносить тобі як приємний запах духовний, усіх угодників Твоїх, святих українського народу, відомих і невідомих, і молитвами їх захорони нашу землю і наш нарід від усього зла й беззаконня. Амінь.